Жовті, жовті всякі. Вони різні, та як квіти, щоб гарно скрізь було. Катруся, а чорногузи теж відлітають в теплі краї? Звичайно, відлітають.
Тарас любив пісні народні, вишневий садочок мав він, риси благородні, милий голосочок.
Віршем це про садок вишневий.
Садок вишневий коло хати, грушки над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеряє коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не здає.
Далі, дівчата. Дівчата. Всі дівчатка стали всі.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Він бажав світ збагнути, зовсім ще дитина, та ніяк не міг забути, що він сиротина.
Дідусь розказував не раз про козаків завзяття, слухав залюбки Тараса, блищали оченята.
Які вивчав науки, мріяв, сподівався, опізнав на собі муки, сили набрав.
Степан Тараса слуги взяв, картав, картав щоднини. Тарас же нишком малював із панки стіл картини.
Хоче малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань.
Нишком він малює статую в саду, вночі пише вірші про людську біду.
Застав при малюванні раз в саду його Шевченко, повів, що вільним став, Тарас, що вчити став Шевченко.
Викупили друзі, волю став Тарас, чом в серці в тузі, біль чому не згас. Сміливий і щирий був Тараса спів, він гострить сокири, кличе на панів.
Не побоявся муки, вигнання темниць, хотів вернути волю прабатьківській землиці.
Юля, Юля,
І солдатську знав муштру, і царську недолю, а наповнив свою душу мрії про волю.
Хоч вороги на нього кайдани наклали, він звав братів і кликав, щоб до бою встали.
Як любив колосом.
Як любив він Україну, степи, лани, ріки, землю рідну полюбив навіки. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, що треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
У віршах пригадав Тарас, як народ жив на волі, як козаки в воєнний час перемагали в полі.
У тих віршах розповідається, як добре вільним бути, яка невільникам біда, як гнобить ворог лютий.
Угу.
Писати заказав йому поганий цар лукавий, а все ж таки Тарас писав, ховав вірші в халяві.
Назар не читав. Ладить.
Він і так в пустелі, в чужині, у самоті томився, писав про рідний край пісні і Богу все молився.
Зацвіла в долині червона калина. Всі дівчата. Всі, всі, всі. Юлію Романівну.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась, Дівчина дитина, ніби засміялась, дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Разом.
Почула дівчина і білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає.
Все, так? Так? Все, так?
Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Прийшли, посідали і поцілувались.
Молодці.
Як проминуло 10 літ, вернувся він на волю, та невеселий був той світ, ридало серце болю.
Замовкло серце кобзаря у чужині холодній, та слово ясне, мов зоря, нам світить до сьогодні.
Свічка. Скільки тут?
Кожен раз весняний час всі українські діти згадають нас любив Тарас, йому дарують квіти.
Принесли ми жменьку рути і барвінку, нас козак коханий, достойний пошани.
Сім.
А пісні вірші Тараса докупи зібрали і безсмертну книгу часу Кобзарем назвали.
Окей. Так, є.
На Вкраїні найрідніший, поетів багато, та Шевченко найславніший, його вірші свято.
Молодчинка.
Рахуємося, хто говорить вірші Шевченка.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а круг верболози лози зеленіють, тече вода із за гаю попід огорою, люпочуться качата поміж осокою, качка випливає з качурем за ними, ловить і рязко розмовляє з дітками своїми, тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало.
Ангеліна.
Зоре моя вечірнія, йди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Зіці. Не хвилюйся.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Защебетав жайворонок угору летючи, закувала зозуленька на дубу сидячи. Защебетав соловейко, пішла на гаєм, червоніє за горою, плуга так співає.
Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво кругом, широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Ми вдячні, всі шануємо славного Тараса, в сім'ї вільній не забудьмо, бо він гордість наша.
Сповнить Тараса заповіт, ніхто з нас не забуде, хоч минуло сотні літ, він завжди з нами буде.
Тарасе, наш кобзарю, сюди приходиш нині, ти як свій, тебе вітають щиро люди у всій Україні моїй.
Віолетта.
Уклін тобі, Тарасе, великий наш пророче, для тебе вірно б'ється те серденько дитяче.
За те тобі клянемося всі українські діти, ми сповнимо, кобзарю, всі твої заповіти.
Да. Спи спокійно.
Спи спокійно, Тарасе, нащадки твої, словом шани й любові тебе пом'янули, і в народи в країні заповітів священних твоїх не забули.
Посередині. Слава.
Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, оде, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Шевченко наш. Він для усіх століть. Він, як Прометей для України. Візьмім його вогню, хоч крихітку візьмім, і нас вже не поставлять на коліна.
Дякуємо.
Дорогі діти, шановні батьки, шановні Марія Васильівна, Лілія Романівна, я стану ближче, щоб мене було видно. Так, діточки, я вам дуже дякую за таке гарне свято, чудове свято. Бо сьогодні вірші нашого генія Кобзаря звучать у всіх куточках земної кулі. Минає вже третє століття з дня народження славетного українського генія, а його твори давно стали народними. І сьогодні так багато поезії прозвучало і так гарно, так талановито у вашому виконанні. Ви хвилювалися, бо це навіть почесно читати вірші Кобзаря. Ви бачите, як багато за вами повторювали ваші батьки. Ми разом співали твори Тараса Григоровича, бо кожен маленький, великий, дорослий, всі знаємо слова Шевченка, пам'ятаємо, повторюємо. Тому Україні бути, якщо ми такі справжні українці, якщо ми пам'ятаємо заповіти Кобзаря, людини із дуже такою тяжкою долею, але людини нескореної, світлої, який, як і ви, був маленьким послухливим хлопчиком, був і кріпаком, і солдатом, і мрійником, і бунтарем, і врешті став генієм, і пророком, людиною геніальною, людиною славною, славетною на цілий світ, який прославив не себе, а прославив кого, діти? Україну. Прославив Україну, і тому його поезії і гнівні, і мелодійні, і ніжні, і часто присвячені природі нашій українській. І, напевно, мало хто міг змалювати природу так, як Шевченко. Так вразливо, так ніжно, так правдиво, так, як ми сьогодні відчуваємо кожну квіточку, кожну росинку. І дуже гарно, що ми зростаємо на творах нашого генія. Бо це наша цінність, так як мама і тато, як церква, як школа, як музика вічна, як поезія вічна і вічний Тарас Григорович Шевченко. Вам, дорогі батьки, і, зокрема, мами, бабусі, хочу сказати слова вітань від імені нашого педагогічного колективу і подяку за ваших гарних дітей, і привітань з нагоди сьогоднішнього дня весни. Ми ще не відійшли від тих старих стереотипів, і ще в календарях 8 березня таки лишається жіноче свято. Може, вони колись зміниться, але сьогодні ми говоримо без політики, а просто підходить весна, гарний час. Ми живемо в очікуванні настання миру, в очікуванні того, що все розвивається, оживає, оживають якісь нові надії. Я зичу кожному із вас Миру в душі і над нами, здоров'я, добра, радості, жінкам любові, ніжності, вірності, всього того, що ми всі потребуємо для того, щоб бути щасливими. Дякую нашим вчителям за те, що так гарно попрацювали, створили нам сьогодні гарний настрій, ми відпочили, ми спільно, бачите, провели наше свято. Подякуємо одні одним і слава Україні!
А ну сидіть, сидіть, не рухайтеся, я хочу вас всіх ще сфотографувати. Що? Я хочу тако. А ну підніміть олівчики.